Друзі, всім привіт! От, коротше, займаюся зараз встановленням панелі. Займаюся тільки взагалі для хороших друзів, а, ну і знайомих людей хороших. А в загальності я не встановляю сонячні панелі. Зараз вам покажу, по якій я причині не встановляю. По-перше, зараз ви подивитеся, що тут є склон. Ну, так як я зараз в взутті такому, яке не скользить, але хочу взяти, зробити ще магнітне взуття, щоб в разі чогось лазити по даху, щоб була магнітна підошва. Ніби магніти запхати, заказати таке собі взуття зробити. Е, але не займається по якій причині. От дивіться, я, коротше, бачите, встановив дві панельки. Буду зараз чуть-чуть їх пересувати, дещо е, доробляти і покажу причину. Причину, чому я не хочу братися за такі речі, щоб встановляти сонячні панелі на даху. Дивіться, в чому причина. Причина в тому, що я провтикав і завалив дирку. Бачите, дирочка зробилася. І мусив її заклеїти. То я взяв армірований скотч і силікон. Силіконом і заклеїв. Ну, це як в знайомого, то ми вирішили зробити так поки що. А в майбутньому це буде треба переробити. Але все класно. Думав, що воно взагалі відлетить, але дощі падали, нічого не протікає. І тут те сама така ситуація, що коли я робив, теж, бачите, провтикав по дирці. Але, е, як бачимо, зроблено тут погано. Бачите, тут вже видно, що воно потекло. Ну, от бачите, в чому причина, чому я не хочу і братися за такі справи. Але подивитися, що силікон, бачите, він протікає. Буде треба щось робити інакше, якісь рішення, брати, знову вичищати. От по тій причині, чому я не хочу братися іменно за такі речі, щоб робити дах. Бачите, провтикав, дирку зробив. І вже треба іменно її засиліконити ще раз, щоб воно не протікало. А сам двосторонній, ну скотч сам іменно армірований відклеївся легко. От вся причина, чому я не хочу братися. Тут, слава Богу, тримається. Як на диво, тут тримається. Напевно, добре зробив адгезію, типу почистив ацетоном, і воно, бачите, тримається. От, друзі, вся причина в тому, що отаку дирку зробив, а відповідати за неї треба. І буде тікти дах, потім скажуть, переробляй дах, ще попадеш на якусь людину, на якогось клієнта, за це я не займаюся. Я не є професійно займаюся, займаюся в більшості любительсько і допомагаю людям, щоб були незалежні. І в мене ціни, ті, що я вам говорю, вони, по суті, ви можете знайти в інтернеті. Я просто вам кажу, що є в інтернеті, можете самі купити.
Я в загальності допомагаю кожній людині, яка є реальністю хороша, то я їй допомагаю побудувати електростанцію, щоб вона мала знання, я маю і ділюся знаннями, щоб кожен мав свою електростанцію. А на даний час зараз я знайомому монтую сонячні панелі, там інвертор п'ять кіловат в нього стоїть. Все повністю змонтую, все пороблю і покажу вам окончательно, як воно не вийде до кінця зробити. Бо по суті я сам зараз на даху, мені трошки незручно, трохи важкувато самому робити. І як я все повністю нині закінчу, то покажу вам окончательний результат. Коротше, друзі, вже трошки встановили панелі. Ось така конструкція вийшла панелей. Панелі це є двісті тридцять, були вживані. Все закріплено. Що залишилося мені під'єднати. Є ще одна панель, одна внизу. Але це вже потім доставиться ще там крайня. І планується, якщо щось вийде, можна доставити ще одну-дві штучки. І це вже буде по вольтажу вже все. І це вже буде, по суті, одне поле, це на інвертор п'ять кіловат.